В Харкові надскладна ситуація з електрикою. Харків'ян попереджають про можливість відключень поза графіком. Чи можна якимось чином поліпшити енергопостачання міста найближчим часом, ми дізнавалися у директора Центру досліджень енергетики Олександра Харченка. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Дивіться, от як можна окреслити поточну ситуацію на Харківщині? Ми пам'ятаємо, що після перших оцих потужних ударів, коли били по Зміївській, по ТЕЦ-5, все було погано, зрозуміло, вони ці штуки, вони зруйновані фактично, як енергетики кажуть. Але потроху починало щось налагоджуватися, якось навіть пару днів скасовували обмеження і були чіткі графіки. І зараз ми останні дні бачимо, що ситуація, істотно погіршилася. Що зараз можна сказати? От я розповідала з місцевих ЗМІ повідомлення, що тролейбуси скорочують курсування, ну, метро ходить, але з великими інтервалами, просять дуже економити електрику усіх просто жителів області. Це те, що ми знаємо. А якщо, детальніше трошки, якщо це можна, врешті-решт озвучувати в ефірі.
Давайте спробуємо. Я думаю, що я так акуратно спробую це прокоментувати.
Угу.
Дивіться, тривають масовані атаки на харківську енергетичну інфраструктуру, а вони відбуваються кожного дня і кожного вечора, і кожного ранку, себто кілька разів на добу атаки ці тривають. Яка є добра новина? Добра новина є в тому, що зараз завдяки зусиллям Укренерго вони створили такі резервні канали, що забезпечують Харків певною кількістю електрики, яку знизити вже буде дуже важко. Себто вони розробили таку схему постачання, коли певна кількість електроенергії Харкову практично гарантована. Це неефективно, це не енергоефективно і так далі, і так далі, але це працює і це буде працювати. І це добра новина для Харківщини. І, безумовно, триває відновлення всього, що пошкоджено, їде обладнання, воно є замовлене, воно їде, воно в дорозі, і певний час, звісно, знадобиться на те, щоб придумати, яким чином його встановити так, щоб його знов не розбили. На жаль, в цьому регіоні у московських терористів дуже добра розвідка. І ми це бачимо по факту. Атакуються всі абсолютно енергетичні об'єкти, які, ну, в принципі, можуть давати користь місту і його окрузі. Тому, на жаль, ми можемо, ну, так досить впевнено казати, що вони дуже добре обізнані, де і як шкодити, де і як максимально ефективно атакувати, вони це бачать. Але ще раз повторюся, що є певний резерв міцності постачання електроенергії в місто, який, ну, практично дуже важко буде перебити. Я думаю, що вони цього не зможуть зробити. І Зараз місто фактично цей мінімум отримує.
Угу. Отут поясніть мені один нюанс. Це не є секретом, те, що я зараз кажу, тому що і місцева влада про це писала, і в Міненерго заявляли про те, що зараз отримує область електрику із сусідніх регіонів. А ми бачимо, от ви ну, дуже добрі слова, позитивні ви сказали зараз, але ми бачимо, що вони зараз гатять, ну, в сенсі росіяни, по таким об'єктам, по високовольтним лініях якихось, устаткуванню саме їх. Я так розумію, мета, аби не можна було саме передавати з сусідніх регіонів електрику. Чи все неможливо просто знищити?
Ні, ви з одного боку наміри їх абсолютно правильно трактуєте, себто, безумовно, їхня мета саме знищити всі можливості постачати електроенергію до міста і до його найближчої округи. Але їм це не вдасться.
Це дуже добре. Ну, а з іншого боку, ну, знаєте, просто руський мір, він шириться як така собі хвороблива пліснява, і ми бачимо, що якимось чином це можна назвати зміною, ну, стратегічного задуму. Тобто на початку, перший рік, припустимо, війни, вони хотіли отримати певні речі, ну, просто собі в користування цілими. Думали, оце легка перемога, все це інше. А тепер мета, ну, того, щоб в Харкові жити було неможливо, тобто все понищити, ми так бачимо.
Дивіться, ситуація складна, це об'єктивно. Ситуація дуже залежить від двох речей. Перше, чи зможуть наші військові отримати підтримку саме в тому, щоб зменшити цей тиск ударів, з тим, щоб знищувати або літаки, або їх ракетні системи якомога раніше і в якомога більшій кількості, для того, щоб просто позбавити можливості московицьких терористів завдавати ці удари. А одночасно йде дуже інтенсивна, сфокусована робота над тим, щоб запропонувати рішення, яке убезпечить Харків, убезпечить енергопостачання, і таке рішення, яке, ну, знаєте, яке буде майже неможливо вразити. Себто ідея є, це мають бути величезні кількості, невеликі генераційні потужності, які в прямому сенсі слова буде важко знаходити, які можна там досить приховано встановити. Але, ну, ще багато роботи для того, щоб цю ідею реалізувати, тому що там потрібно обладнання, потрібно привезти, потрібно поставити, потрібно на все це знайти гроші. Це велика робота, щоб це зробити. Але Що робити, вже зрозуміло, і зараз іде пошук того, а як це зробити.
А пане Олександре, дивіться, якщо ми говоримо, що Харківщині допомагають сусідні регіони, це ж означає, що в цих регіонах <laughs> електрики менше. Відповідно, за літнього зростання споживання в них можуть виникнути проблеми. Я чому про це питаю? Я, може, зараз таке геть ламерське питання поставлю, як не енергетик від слова зовсім. Але от ми усі українці в усіх регіонах, ми можемо якимось чином повпливати на цю ситуацію. От, припустимо, Харкову не вистачає, Харківщині от стільки-то, стільки-то. В цих регіонах також їм ця електрика потрібна. То вся Україна ж може, ну, я не знаю, прасувати <laughs> раз на тиждень, а не два.
Дивіться, а зараз ну, пропрацювати раз на тиждень, мабуть, йтися не буде, але тим не менш. Проблема Харкова і Харківщини саме в тому, що ці шляхи транспортування, якими зараз електрика йде в ці регіони, вони дуже обмежені. Вони, на жаль, не можуть пропихнути через себе за вузькі дороги, пробка постійно. А електрика, вона така штука, що вона не прискорюється і пробку проштовхати швидше неможливо. Тому через це обмеження потужностей, власне, і є ця нестача, яку ми спостерігаємо. Тобто шляхи максимально диверсифіковані, шляхи максимально убезпечені, їх доволі багато, і тому знищити їх всі точно не вийде чи пошкодити, і вони відновлюються, якщо доволі швидко. Але і пропихати через ці шляхи всю необхідну електрику неможливо. Тому і є ця проблема. Тепер, що стосується всієї України і в цілому ситуації. Ну, на жаль, нам в масштабах всієї країни вже навіть під час літніх піків, скоріш за все, буде не вистачати електрики. Чисто фізично дефіцит складає 10-12%, і всій країні, незалежно від того, там, що там в Харкові, що там в Одесі, що там в Кривому Розі, чи ще десь, всій країні в цілому буде не вистачати 10-12% електроенергії в пікові години. Цебто ввечері і зранку, коли мало сонячної електроенергії, коли максимально пікове споживання, ну це об'єктивна картина, яка існує. І в ці години українці можуть дуже сильно собі зарадити. Тому що, ну, не включена в ці години пральна машинка – це мінус 1,5 кіловати. Там не включений в ці години бойлер підігріву води – це мінус 2 кіловати. А в нас 14 мільйонів приватних споживачів. От якщо 14 мільйонів людей не спожили 2 кіловата, то дефіциту у всіх разом немає.
Угу. Ну, тобто ми повертаємося до тих самих порад, вони прості до виконання, але дієві. Якщо говорити про найближче майбутнє Харкова, от з інтерв'ю виданню «Ліга.нет» мер міста Ігор Терехов Я вичепила, що він говорив, Харків намагатиметься максимально диференціювати теплові мережі міста у підготовці до вже наступного опалювального сезону. Каже, що частково цей процес вже цієї зими був, ну, просунувся, так би мовити, 40 тисяч абонентів в них альтернативне було, і блекауту люди навіть не відчули. Ну, окей, це підготовка до опалювального сезону. Але я пам'ятаю, що нещодавно були заяви, припустимо, голови комітету Ради з питань енергетики Андрія Геруса про також велику кількість розподіленої малої генерації. Харкова це також стосується, і це могло б собі стати пілотним проєктом. І от тут мені цікаво, як місто має жити у найближчий час. Як, ну, з огляду на це, чи можна щось зробити? От якісь, ну, зрозуміло, невеличкі підприємства, магазинчики, кав'ярні можуть поставити генератори, ну, лікарні, інша соціалка, зрозуміло, це вже проходили. Але що робити чомусь крупнішому, ну, там, найневеличезному заводу?
Дивіться, чомусь крупнішому, а чомусь крупнішому доведеться піклуватися про власну генерацію. І це, на жаль, майбутнє, яке нас очікує. Чим більш подрібнена генерація, тим складніше її вбивати. Якщо в місті Харків стоїть 100 установок по 5-10 мегаватт, та ще й стоять вони доволі приховано, себто там знайшли якісь, я не знаю, напівпідземні цехи, чи прикопали їх в землю і побудували над ними там бетонний купол. Себто максимально ускладнили їх враження, а якщо використовувати так звані газопоршневі двигуни, то це цілком можливо. Тут дуже складно вразити таку мережу, практично неможливо. Ці удари, ну, вразили дві точки, а 90 працюють. Тому саме це є мета. І зараз, власне, ну, що б я робив на місці міської влади і на місці уряду, я би максимально збирав зараз, де тільки можливо дістати газопоршневі установки і ввозив їх до Харкову, переорієнтовував, навіть якщо вони там замовлені для якихось інших регіонів, просив би почекати. Ну, хіба там Одеса, Кривий Ріг мають бути виключеннями, бо там аналогічна ситуація, по суті. Але всі інші можуть почекати, відкласти свої потреби, тому що в Харкові реально критична ситуація, і від того, чи з'явиться там 10, 15, 20 газопоршневих установок, які будуть одночасно робити електрику і взимку виробляти тепло, а вони це вміють, ну, реально можуть залежати життя людей.
А отака газопоршнева установка, скільки вона коштує, за який час її можна поставити? От, ну, не знаю, давайте утопічну ситуацію. Є завод, який хоче таку штуку, потужності вистачає, він такий відкриває, ну, не знаю, OLX <laughs> дивиться, о, хочу оцю. Скільки він має заплатити, коли скільки вестимуть?
Ну, дивіться, це доволі дорога історія.
Угу.
Це доволі дорога історія. Себто вона коштує доволі багато за мегаватт на установку. Десь 1500 євро мегаватт установки буде коштувати. І найголовніше, що їх ніхто майже ніколи не виробляє у великій кількості просто так. Їх виробляють під замовлення. Да, якщо зараз пройтися по складах потенційних виробників, не потенційних, а європейських виробників, якщо пошукати, то знайти певну кількість, там 10, 15, 20 можна. Якщо мати в руках гроші, то можна їх знайти. В Європі такий, не те щоб запас, але наявних в продажу потужностей зазвичай має місце бути. Але потрібно мати в руках гроші і встановлювати її десь 3-4 місяці. Себто до опалювального сезону цілком можна встигнути.
Угу. Зрозуміло, це дуже цікава штука. А от якщо брати, ну, харківські райони, от, припустимо, є Салтівка, от в мене дуже добра подруга там жила, зараз, на жаль, у Відні. До 24 лютого там було близько 400 тисяч жителів, це, ну, типові радянські панельки, 9, 12, ну, максимум 16 поверхів.
Да, я дуже добре знаю, як це виглядає, да.
Ага. Там лікарні, школи, от що там, скільки, чого треба встановити, припустимо, щоб Салтівка була з електрикою.
Ну, давайте я не буду, що називається, негрунтовно казати.
Угу.
Точно в Харкові є компанія, яка займається обслуговуванням теплом, і вона точно знає з точністю там до гігакалорії, яку кількість їй чого треба. І повірте, що всі технічні параметри міські, муніципальні компанії, які займаються своїми напрямками, добре знають.
Угу.
Питання саме в тому, яким чином забезпечити їх фінансами, яким чином забезпечити їх саме управлінським ресурсом, щоб вони могли швидко це зробити, купити і привезти. А інженери, люди, які вміють встановлювати і так далі, вони знайдуться, повірте. Це не є складно. І це є складно, але це можна вирішити, давайте так.
Це реально. От головне, що це реально.
Так.
В мене також питання було щодо А, метрополітену, Б, води, водопостачання. Ігор Терехов говорив от щодо води про буріння нових свердловин. Ну, на все ж місто не набуришся, чи ґрунтова вода закінчиться і по тому, так? От, припустимо, є Харків водоканал. Чи реально йому закупити якесь обладнання, аби повністю себе забезпечити електрикою? От, ну, знов таки, що це має бути, скільки воно коштує, на чому працюватиме?
Да, реально. Відповідь да, реально.
Угу.
Я думаю, що для того, щоб забезпечити критичну інфраструктуру в Харкові, саме водопостачання, водовідведення, цебто каналізація, по суті, і постачання тепла, ну, чесно вам скажу, що в мене нема точних розрахунків в руках, але моя оцінка, що це мова йде про 50-80 мегаватт потужності. Це, ну, абсолютно досяжні цифри, і ну, якщо мова буде йти там про 100, 100, 120, 140 мільйонів доларів, за правильної роботи з донорами ці гроші можна доволі швидко зібрати.
Ну, дійсно, це не якісь шалені, просто шалені гроші. І наостанок про підземку. Ну, от дійсно, круто було б, звичайно, десь в технічних тунелях наставити чогось потужного. І метро їздить, і, ймовірно, і самим харків'янам для їхніх потреб щось може дістатися.
Там є свої проблеми, тому що практично будь-яка генерація потребує можливості віддати кудись тепло, яке вона виробляє в процесі, і наскільки це можливо у випадку з метрополітеном, я не знаю, не буду казати. Але метрополітен дуже великий споживач, і, безумовно, на нього завжди особлива увага. Але якщо з'явиться багато розподіленої генерації, яка прийме на себе вагу іншого місцевого споживання, то тієї кількості електроенергії, які можна протранспортувати в Харків, на метрополітен вистачатиме. Чим більше є додаткової генерації в Харкові, тим легше забезпечити всі критичні участки.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Пане Олександре, дуже дякуємо вам за сьогоднішні роз'яснення. От багато в мене, як завжди, лишилося питань <laughs> про малі модульні реактори, наприклад, залишається нам на майбутнє про це поговорити.
Слухайте, за 15 років вони нам будуть дуже помічні. От вони з'являться десь за 15 років в світі, будуть дуже помічні.
Про ситуацію з електрикою в Харкові ми поговорили з директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.